Підписникам привіт! 28 квітня 2025 року. Прийшов глянути в садок, тут попрацювати. І така не дуже добра картина в нас. Бачимо, було в нас, я вище проживаю від саду, то в нас було мінус 3. А тут навіть не знаю, скільки в саду. Навірно, градусів 5 морозу точно було. Дивіться, яка ситуація. Все, весь цвіт яблуні. Все, коричневий. Все замерзло. Отак от. І кожна. О, от аномально так. Зараз я вам покажу. Всі запилювачі Еверест квітнуть. Взагалі не померзли. Взагалі. Як так можливо, я навіть не знаю. Дивіться, поряд. Дві яблуні. Дивіться, запилювач. Це запилювач. Еверест. Весь квітне. Поряд. Здається, сорт Флоріна. Все, відквіт. Оце одна, можливо, надія на ці квіточки, де ще не розквітли на кінчиках, де не де попадається. Оце у нас буде весь врожай. Отак от, повністю. Коричневе. Повністю коричневе все. Все замерзло. Ой, ну така ситуація у нас. Що поробиш? І тут запилювач живий. І там кругом в рядах запилювача живі. Ось, дивіться. Повністю ще щось бджілка шукав вже. Все, нема вже їй що шукати. Все, все замерзло. Що вишні, що черешні вже відквітли і все. Стають водянистими. Ну, видно, що почорніли, замерзли. А така ситуація буде в нас цей рік. Як і минулий. З яблуками, з усім. Шкода роботи. Так по всьому ряду дивлюся. І всі ряди коричневе, все коричневе. Отак от. Ось. Отак от. Такі справи погані у нас. Але нічого, переживемо. Ну що, друзі, пишіть, що у вас за ситуація. Дивіться, бачите? Запилювач рясно, бджілки літають, все, ні одна квітка не замерзла. Ні одна. Це я вам показую. Все, все геть не замерзло. Поряд всі дерева сортові, всі замерзли. Це зараз 9 ранку. Вже все. До вечора воно та взагалі чорне стане. Зараз коричневе, а тоді стане чорне. Ну все, друзі, дякую за увагу. Пишіть, що у вас, яка ситуація. Я думаю, по всій країні така ситуація. Все, дякую за увагу. На все добре. До зустрічі.